В Одесі вже втретє вручають «Золотих мангустів». Премією нагороджують за внесок у розвиток некомерційного спорту. Цього року вшанували чемпіонів світу, призерів Олімпійських ігор, тренерів. Уперше за час існування конкурсу відзначили ректора національного вишу.
Своими силами, своими возможностями они и дальше продолжают работать на благо нашего спорта. А молодежи эта номинация дает тот уровень, то стремление, куда стремиться, что достигать.
Фізичному вихованню треба приділяти більшу увагу, адже залучення молоді до спорту поліпшує криміногенну ситуацію та робить націю здоровішою, кажуть знавці. Але більшість спонсорських грошей йде на підтримку футбольних клубів та боксерів, тому значний відсоток атлетів тренуються за власний кошт. Втім, завзяття спортсменам не бракує.
Спортсмени – це люди а, такого стального характеру, які досягають в спорті і в житті найбільших успіхів, тому що в них це гартується з самого дитинства, і вони цим пробивають собі дорогу в життя.
Одним із пріоритетних завдань, на яке звертають увагу можновладці – допомога працівникам фізичної культури. Наступного року в бюджеті заплановано збільшення підтримки спортивної галузі до одного цілого семи десятих мільярда гривень. Такі заходи, як «Золотий мангуст», також усіляко підтримують.
Я так познакомился с теми номинациями, которые э, включены вообще вот в «Золотой мангуст». Не забывают никого.
Вшанували і Петра Мельника. Це перший ректор, що отримав нагороду на конкурсі. У Національному університеті Державної податкової служби України активно розвивають спортивні програми і готують атлетів. Навчальний заклад навіть стане тренувальною базою перед фінальними двобоями Євро двадцять дванадцять.
Важно создать условия, материальную базу я имею в виду, но важна очень сама атмосфера и отношение к спортсменам, к тем, кто занимается физической культурой.
Заступник голови бюджетного комітету пообіцяв підтримати олімпійців. Українська команда отримає на підготовку до лондонських ігор сімдесят п'ять мільйонів гривень.